Мы вызывали пиковую даму, но пришел завуч. И ничего не получилось.
Ми не віримо в забобони.
Ні, не вірю. Якщо вірити в це, воно здійснюється. Якщо не вірити, то в принципі воно не здійснюється.
Чи вважають криворіжці п'ятницю тринадцяте днем нещастя? Або це всього лише міф? Дивіться наше опитування та дізнайтеся, як криворіжці ставляться до цієї загадкової дати.
Но я вот хочу с подругой пойти на ночевку и повызывать духов каких-то. Я хочу, например, пьяного ежика вызвать.
Є ще гномик-матюкальник.
Да, вот это тоже хочу вызвать.
Ні, не віримо. Звичайний день як день.
А може, ви щось в дитинстві робили?
Ну, звичайно.
А розкажіть про це детальніше.
Я... Це ж цікаво для нас <laughs> було на той момент.
Ми не віримо в забобони. Звичайний день. У мене татко родився тринадцятого числа.
Знаєте, коли говорять, що п'ятниця тринадцяте – це дивно, але я не придаю цьому уваги.
Це вже ця п'ятниця буде. Які у вас плани на цю п'ятницю?
Роботу буду шукати.
Ну, якщо не будь суєвірним, то <laughs> будь-який день везучий. На те все воля Бога. І наші зусилля, звісно, з вами.
Особисто я в дитинстві з подружками любила збиратися на ночівлю на п'ятницю тринадцяте. Ми визивали якихось духів, пікову даму, матюкливого гномика, слендермена, читали страшні історії, а потім, звісно, боялися йти до себе додому зранку, тому що думали, що ці духи будуть бігти за нами.
Ні, не вірю.
А чому?
Тому. Ну, як завжди, п'ятниця тринадцяте, нічого не треба робити такого. Ну, якось люди острахаються всього. А так, нічого.
То, что кошка черная дорогу перейдет. Это страшно.
Кошка ж не виновата, что она черная родилась.
Мы вызывали пиковую даму, но пришел завуч. И ничего не получилось.
Ні,
А були у вас якісь забобони до цього дня?
Ні, не було.
Просто звичайний день?
Так.
Ні, стосовно взагалі не вірю. Звичайний день. Якщо вірити в це, воно здійснюється. Якщо не вірити, то в принципі воно не здійснюється.
А ваші історії про п'ятницю тринадцяте залишайте в коментарях.